So I just cut, cut the line. Sorry about that.
Ah, you all right?
Мій брат.
Yeah, no, no, bye-bye.
Ось так поїхали.
Man. Yes, no worries. Thank you.
Сьогодні ми презентували фільм Stylebender в різних місцях. Ми поспілкувалися з фанатами, які купили V I P-білети, підписали декілька постерів, провели весело час. Ми прийшли подивитися на Чемпа, поїхали, хлопці, давай easy. Я прийшов сюди подивитися фільм, подивитися на того, на кого я підписаний вже довгий час, дізнатися про його історію, він надихає мене вже багато років. Я дивився, як він проходить цей шлях, від танців до боїв, і тепер я тут, на прем'єрі його власного фільму. Я не знаю, це реально круто. Я вже дуже хочу подивитися цей документальний фільм, я чув тільки позитивні відгуки про нього. Ну що, веди нас. Я побачу його на великому екрані, так, однозначно, це чудово бути тут. За годину ви відкриєте для себе людину, яку звати Ізраїль Адесанья, і він досі залишився сам собою. Я просто хочу сказати дякую, дякую всім і кожному. Ви всі знайшли час, аби прийти сюди, тому ще раз дякую вам, що ви тут і будете дивитися фільм. Мені подобаються такі інтимні зустрічі з фанатами. Ми зустрілися, перекинулися парою слів, і знаєте, це чудово подивитися на їхню реакцію на все це. І навіть від людей, які не дивляться ем ем а. І так, я насолоджуюся цією поїздкою. Я досі пишу історію, я сфокусований на тому, що роблю, і я хочу сказати, я не дивлюся у минуле, я тримаю увагу на Стрікленду, він небезпечний чувак, йому нема чого втрачати. Він може отримати все, але мені вже доводилося робити так, що небезпечний чувак виглядав безпечним. Я нокаутую цього хлопця, я вам гарантую, я вимкну йому світло. Ми підібралися вже дуже близько до бою, тут навіть дрібниці мають значення. Шкода, яку ми можемо отримати тепер, може негативно вплинути на нас в бою. Тому важко спарингувати перед боєм. Ти хочеш важко поспарингувати, але треба уникати можливої шкоди в тренуванні. Ми вирішили провести симуляцію спарингу. У обох у нас буде бій, тому це чудово для мене. Я тут тільки зі своїм тренером, в мене нема партнерів для тренування. Я б'юся з ударником, тому це ідеально для мене. Він завжди тренується перед боєм, він не той хлоп, який буде сидіти і чекати, він продовжує важко працювати, плюс це допомагає йому зганяти вагу та привести його ментальний стан в порядок. Не так багато хлопців хоче спарингувати за тиждень до бою, це невиправданий ризик, згідні? Ти можеш отримати травму чи ще щось, роблячи ці речі, але він робить це і залишається в чудовій формі, залишається сфокусованим, залишається в гарному настрої. Він чудовий хлоп, ми все контролювали, силу ударів, рухи, була пара моментів, але все відкалькульовано. Ніхто з нас нічого не пошкодив, це чудово знайти нових спаринг-партнерів, це завжди весело, це в дідька добре.
Uh, it just get to lap it all up now and enjoy myself.
Тиждень боїв мій улюблений, тренування практично закінчені, ми вже бачимо фінішну пряму, і я впевнений, нам обом потрібно буде випити пива після цього вікенду.
But uh, I'm sure we'll both need a beer after uh, after this weekend. Punch each other's face in first and then and then have a beer for sure.
Спочатку начистити обличчя один одному, а потім випити пива, це сто відсотків. Що ти дивишся, Тай?
But I don't know. I just I, I, I like watching pimple poppers, ingrown toenails.
Як би то сказати, я дивлюся, як людям стрижуть нігті, вичищають від бруду.
Uh, yeah, okay. But I don't know. I like watching it.
Так, так, я люблю це дивитися.
But it's like helping them, you know, cleaning,
Вони типу допомагають їм, розумієш, шліфують ногу, відшліфовують.
cleaning, <laughs> cleaning the the dirtiness, you know?
Відшліфовують за мазур.
Look, bro, cleans all that out.
На, ти диви, відчистив до блиску.
Look.
Тобі потрібно стригти це, інакше він вросте в шкіру.
No, you gotta cut it because it grows. Go to university, man.
Чувак, поступи в універ. Це перше велике повернення ю еф сі в Сідней з дві тисячі сьомого року.
U F C's big return to Sydney for the first time since twenty seventeen.
Пройшло довгих шість років.
Ty, it's been a long six years, and how excited are you?
Як ти себе почуваєш?
I feel good.
Я почуваюся чудово, готовий закотитися туди.
I feel ready to roll. This camp's been really good.
Цей кемп був чудовий, я був вдома, я був в оточенні своєї сім'ї.
I've been at home. I've been around my, my, my family, training with familiar faces, so I feel a lot more uh, fresh.
Тренування з знайомими обличчями відчувається по-іншому.
Good, bro. Hello. I'm looking forward to uh, performing back home for all my people and, and uh, getting that crowd going.
Я хочу круто виступити тут вдома, порадувати своїх людей. Хочу, аби натовп був задоволений.
A big win over Volkov gets me back up there where I want to be.
Велика перемога над Волковим перенесе мене туди, де я маю бути.
Uh, I feel like I'm gonna outwork him, and, and obviously I'm at home, so I'm coming to take his head off.
Я думаю, я його переїду, і, очевидно, домашня арена, я йду туди за його головою. Переможець буде один, переможець буде тільки один.
How disappointed were you when you found out Dricus du Plessis pulled out due to that foot fracture?
Наскільки сильно ти був розчарований, коли Дрікус злетів з бою через травму ступні?
Uh, a little bit, but at the same time, I knew it was gonna be for the greater good, and I'm happy to have an opponent like Sean Strickland to start off against.
Я був трішки розчарований, але не сильно. В той же час я знав, що бій рано чи пізно буде. Ну і звичайно, я радий мати такого опонента, як Шон Стрікленд. Стилістично крутий бій.
I feel like he's gonna try and just listen to his coaches this time and be smart.
Я думаю, цього разу він уважно буде слухати своїх тренерів і діяти розумно, але все по-іншому, коли ти заходиш туди зі мною.
It's different when you step in there with me. I'm in your zone. I'm in your space.
Я в твоєму повітряному просторі, на твоїй території.
I'm too fast. I'm unreadable.
Я дуже швидкий, мене важко прочитати, і це та сама херня, яку я повторюю кожного разу.
And it's the same thing every time. I've been through this again. This is deja vu. So, yeah, expect deja vu.
Я роблю це знову. Це дежавю, тому так, я очікую відчути дежавю. Як справи, чуваче?
What's up, man? Are you, uh...
Хто ти? Я регіональний директор ю еф сі в Австралії.
Oh, let's go, man.
Ух, йоптую, регіональний директор, ніхрена собі.
Regional this guy is classic.
Дякую, що приїхав до нас.
Oh, yeah, no, dude, you got a fantastic city.
Так, лисий, у вас фантастичне місто.
I still can't believe you pump your gas and then you pay.
Я досі не можу повірити, що ви спочатку заправляєтеся, а потім йдете розраховуватися. А що, ти так не робиш?
No, in America, you pay because you, you know, I'm just saying, if I was a kid, I would get a lot of free gas.
Ні, в Америці ти спочатку платиш, а потім бензин. Я маю на увазі, якби я був дитиною, я би мав багато безплатного бензину, якщо ти розумієш, про що я.
You ever steal gas when you were a kid?
Ти крав бензин, коли був малим?
Never, ever.
Думаю, що ні. Ніколи, ніколи в житті. Не роби мене співучасником злочину. Ой, оближ.
Come join me, we're going.